Стрілянина у Черкасах. Невідомий відкрив вогонь у місцевому ресторані «McDonald's». Дивом ніхто з гостей та персоналу не постраждав. До справи долучилися спецпризначенці, адже озброєний чоловік закрився у вбиральні закладу. Як це було, що відомо про стрільця та його мотиви, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич, деталі вже за мить. Все сталося близько 11-ї ранку. У середмісті Черкас у ресторан «McDonald's» увірвався озброєний чоловік. Без жодного попередження, погроз чи ультиматумів він дістав зброю та відкрив вогонь. На щастя, нікого з гостей не зачепив. Після кількох пострілів стрілець зачинився у вбиральні. На місце викликали поліцію та медиків. Правоохоронці оточили район, евакуювали відвідувачів і персонал, а також перекрили всі шляхи під'їзду до ресторану. Далі до справи долучився спецпідрозділ «Корт». Бійці штурмували заклад і затримали стрілка. На кадрах, які з'явились у мережі, сам закривавлений стрілець та плями крові на підлозі в кімнаті, де він переховувався. Як повідомили журналістам ТСН джерела у правоохоронних органах, стрільцем виявився 33-річний місцевий житель на прізвище Бояршинов. Яку саме зброю він застосовував, не розголошують. За їхньою ж інформацією, він військовослужбовець, нібито під час перемовин до нього навіть привозили дружину. У медзакладі, до якого привезли пораненого, журналістам Суспільного розповіли, що в чоловіка різана рана на шиї, а от вогнепальних поранень немає.
У нього різана рана шиї з пошкодженням судин. Тяжкий стан пов'язаний з геморагічним шоком. Він був стабілізований, прооперований. Зараз він знаходиться у відділенні анестезіології на штучній вентиляції легень, стабілізується. Наразі не можна сказати, що загроза життю минула. Він стабілізований. Прогноз можна давати через добу.
Від поліції поки що коментарі стислі. Наразі слідчі відкрили провадження за статтею «Хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї».
Слідчі поліції Черкащини розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Мотиви скоєного встановлюються.
Я ж додам, що санкція цієї статті передбачає від 3 до 7 років ув'язнення. В прес-службі McDonald's тим часом повідомили, що ресторан відновить свою роботу після того, як правоохоронці завершать роботу на місці. А що думаєте ви про цей інцидент? Чому чоловік влаштував стрілянину? Напишіть свою думку в коментарях. В Азербайджані жорстко поставили на місце путініста Микиту Михалкова, який дорікнув Баку в невдячності і спробував виправдати війну проти України. Що сказав рупор Кремля і як саме в Азербайджані відреагували на його закиди? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить.
В Азербайджані жорстко відреагували на нещодавні заяви російського режисера Микити Михалкова. У своєму новому випуску програми «Бєсогон» він представив Баку як невдячну пострадянську державу та відкрито ставав на бік Росії. Михалков також намагався виправдати російську агресію проти України. Азербайджанські журналісти назвали його придворним блазнем. Що саме сказав Михалков? Рупор Кремля згадав про трагедію з азербайджанським літаком, який у кінці 2024 року збили над територією Росії. Тоді загинуло 38 людей. Але Михалков не сказав головного. Росія досі не взяла на себе відповідальність, хоча є докази, що літак уразила саме російська ППО. Не оминув він і теми про вбивство кількох представників азербайджанської діаспори в Єкатеринбурзі. Саме цей випадок і спричинив серйозне загострення у відносинах між Баку та Москвою. Азербайджан офіційно висловив протест, але Михалков відповів, мовляв, це внутрішня справа Росії, бо загиблі – громадяни РФ. Тобто, за його логікою, Азербайджан не має жодного морального чи політичного права вимагати пояснень або реакції. Далі він похвалив Росію за величезний внесок у врегулюванні конфлікту в Нагірному Карабаху, але при цьому промовчав, що Москва своєю присутністю підтримувала напругу, щоб зберігати свій вплив у регіоні. Найбільше Михалкова зачепила заява президента Азербайджану Ільхама Алієва, зроблена на медіафорумі в Шуші. Там Алієв відкрито підтримав Україну, сказавши, що українці ніколи не повинні миритися з окупацією своєї території. І це, звісно, суперечить кремлівській лінії. У відповідь Михалков знову повторив стару мантру. Мовляв, Росія не нищить українські міста, а звільняє їх від бандерівських нацистів. Типове виправдання війни, яке не має нічого спільного з реальністю. Також Михалкова дуже дратує те, що колишні колонії Росії, такі країни як Узбекистан і Азербайджан, не дякують Москві за її допомогу або внесок у їхній розвиток. Але при цьому він ігнорує очевидні речі. Російська імперія, а пізніше СРСР, століттями гнобили ці народи, знищували їхні мови, культури, змушували жити за російськими правилами, викачували з їхніх земель ресурси, використовували їх як дешеву робочу силу, а іноді навіть проводили геноцид. Михалков вважає, що всі ці злочини не є причиною для образи. Він думає, що ці народи мають бути вдячними, а не прагнути незалежності та будувати своє майбутнє без Росії. У відповідь азербайджанські журналісти опублікували матеріал, в якому різко відреагували на його заяви та навели факти, що суперечать його словам.
Микита Михалков представляє собою образ номенклатурного підлабузника, що не тоне й наділений талантом підлаштовуватися під будь-яку владу. Ми ж нічого не забули. Ми добре пам'ятаємо, як він співав дифірамби Михайлу Горбачову, потім Борису Єльцину, тепер ось нинішньому керівництву у Кремлі.
І щоразу, захоплено оспівуючи чинну владу, він не втрачав можливості, а раптом зарахується, їдко пройтися по колишньому керівнику, для котрого свого часу не шкодував ані реверансів, ані лестощів. Ця якість дивовижно характеризує його як придворного блазня, готового в будь-яку мить зрадити колишнього господаря і присягнути на вірність новому правителю.
А як думаєте ви, скільки ще Кремль зможе годувати таких, як Міхалков, аби ті надалі просували російську пропаганду? Напишіть свою думку в коментарях. Труїли жертв заради грошей. Правоохоронці затримали банду з 7 осіб. Ватажка, колишнього так званого смотрящого за Кропивницьким СІЗО та його підлеглих. Як угрупування на чолі з кримінальним авторитетом організовувало афери та які з них вдалося викрити поліції під час операції, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Правоохоронці затримали банду, причетну до низки злочинів на Кіровоградщині. Її учасники труїли людей психотропами, вимагали гроші за неіснуючі борги та погрожували насильством. Ватажком угрупування виявився 44-річний кримінальний авторитет на прізвисько Васо, колишній так званий смотрящий за Кропивницьким СІЗО. До складу банди входило ще шестеро його знайомих – жінки та чоловіки віком від 21 до 38 років. Від дій злочинців постраждали як військові, так і цивільні, загалом не менше 10 осіб. Загальна сума завданих збитків становить майже 500 000 гривень. Як банда Васо провертала свої афери та які злочини вдалося викрити поліції? Угрупування діяло за відпрацьованою схемою. Одні бандити знайомилися з потенційними жертвами, підсипали їм психотропні препарати, такі як клофелін або азалептол. А інші тим часом викрадали мобільні телефони і отримували доступ до банківських кабінетів. Після цього знімали гроші й переказували на підставні картки. Загалом на рахунку банди щонайменше 10 афер. Зловмисники викрали у військових та цивільних більше 400 тисяч гривень. Зокрема, вивели з банківської картки одного військовослужбовця понад 51 тисячу гривень. В іншого потерпілого забрали телефон і 200 тисяч гривень. Ще в одного чоловіка з Кропивницького так само вкрали мобілку і 5 тисяч гривень готівки. Через місяць вони почали погрожувати йому фізичною розправою та вимагали $500 за неіснуючий борг. Банда постійно чинила тиск на своїх жертв і погрожувала насильством. Одну з таких розмов між учасниками угрупування вдалося перехопити. У ній, ймовірно, ватажок Васо дає вказівки підлеглому, як треба розправитися із жертвою.
Ну, пускай отдает, ну, а пацанам деньги где взять? Ну, пускай отдает эти деньги, прикрывает это все в моменте, и все, расходится. Не будет бить, кидаться никто. А так пацаны готовы его сейчас рвануть там. Я тебе говорю, как есть. Пацаны поехали рвануть его.
Да, это понятно, ну,
И все кому надо, что его надо рвануть за это поступок. Вот. И не только его. И кто поднес туда, его вообще убить надо, забить надо.
Понял?
Он сейчас не понимает, что он сейчас может в багажнике уехать.
Ну, кинь ты багажник, привези сюда, я тут объясню, поймет он.
Все, короче, брат, я услышал.
Пацаны готовы, пацаны хотят, ты не даешь им. А говорит, давай кинем его багажник, привезем тебе.
Ну давай кинем, если надо, давай сейчас кинем багажник, я ему.
Ну, скажи пацанам, ну, пускай кинет багажник, привези сюда, туда объясню.
Щоб викрити банду, поліція провела велику спецоперацію. Обшукали домівки та автомобілі учасників. Правоохоронці вилучили телефони, банківські картки, чорнові записи, психотропні препарати й автівки, які використовувалися під час злочинів. Усіх членів угрупування затримали та оголосили про підозру за трьома статтями – крадіжка, вимагання та розбій. Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Зараз поліція перевіряє причетність цієї банди до подібних злочинів на території Кіровоградщини та інших регіонів України. А як ви думаєте, чи можна в Україні повністю позбутися організованої злочинності? І що для цього треба зробити? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.